Біатлон. Розглянемо схему майданчика: естафети біатлон. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар. Кулвол. Cool Стіна з отвором дві штуки. М'яч для метання дві штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту та фінішу, руху та лінії вогню. Наприкінці лінії руху на відстані 3 метри від лінії вогню встановлюємо кулвол. Один з учасників кожної команди до початку естафети займає місце за кулвол. За командою судді перший учасник кожної з команд стартує з м'ячем для метання в руках. Він має подолати відстань до лінії вогню. І звідти влучити в отвір. На влучення в отвір у нього є три спроби. В разі влучного кидка партнер учасника, який знаходиться за кулволом, ловить або підбирає м'яч. Як тільки м'яч опиняється у нього, він одразу має право почати рух. А той, що кидав, займає його місце за кулволом. Музика. Учасник з м'ячем повертається на старт і передає естафету наступному. В разі невлучного китка. Якщо м'яч відскочив від кулволу, то учасник, який виконав кидок, підбирає його. Повертається на лінії вогню та виконує наступну спробу. Якщо м'яч перелетів повз кулвол, учасник за стіною повертає його кидаючому. Той з лінії вогню виконує наступну спробу. Якщо всі три китки були невдалими, то учасник перекидає м'яч через кулвол партнеру і сам стає за нею. Як тільки партнер отримав м'яч, він одразу має право почати рух. Повертається на старт і передає естафету наступному учаснику команди. Останній учасник після влучної стрільби повертається на старт в довільному порядку. Партнер, який отримав від нього м'яч після влучної стрільби, починає рух до лінії фінішу. Естафета закінчується тоді, коли він торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.